Hello, people! Ми у Швідніці. Прогулюючись вуличками Швідніци, можна помітити, що це місто не лише історія. Тут поєднується старе і нове, сучасне життя і відгомінки минулого. Фонтана з атласом. Ми піднімаємось на вежу наверх. Міська ратуша – це символ міста, але життя навколо неї звичайне. Тут люди зустрічаються, працюють і просто проводять свій день. Подивіться на це.
Свідніца – це місто, що вражає не лише своєю історією та культурою, а й неймовірними природними пейзажами, які оточують його з усіх боків. Розташоване неподалік від Сілезьких гір, місто стає ідеальною відправною точкою для тих, хто любить активний відпочинок на свіжому повітрі.
На даний момент ми знаходимося в ратуші, тут галерея картин. Я б таку взяв. Огонь.
Одним з головних символів Швідніці є кафедральний костел, один з найвищих храмів в Європі, висота якого сто три метри.
Собор відзначається своєю вражаючою архітектурою, красивими вітражами та історичними елементами, які свідчать про його тривалу історію. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році собор зазнав значних пошкоджень, але згодом був відреставрований. Сьогодні він є не лише місцем поклоніння, але й туристичною атракцією, включеною до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
<laughs> Куди не беруть? <laughs> Що з'їв?
Біля біля дерева фотографуємо, дивіться, тут дерева. Тут же й помині нема.
Цей храм вражає своєю історією, але роки наклали свій слід. Він стоїть як символ міцності, але водночас показує, що ніщо не вічне. Побудований у п'ятнадцятому столітті, є найбільшим дерев'яним протестантським храмом Європи. Він з'явився в результаті підписання Вестфальського миру в тисяча шістсот сорок восьмому році, що закінчив тридцятирічну війну. Через політичні обмеження храм звели за один рік із дерева та глини, без використання цвяхів. Сьогодні це важливий культурний і релігійний пам'ятник, який включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Храм був місцем служби для протестантів протягом багатьох років, і тут проводилися численні релігійні події. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, з приходом комуністичного режиму у Польщі, храм пережив труднощі, проте він зберігся і його активно використовують до сьогодні. Храм Миру сьогодні є важливим туристичним об'єктом, привертаючи відвідувачів своєю унікальною архітектурою та історією.
Свідниця – це не тільки туристи. Тут живуть люди, які працюють, зустрічаються, обговорюють справи. Кав'ярня – це місце не для романтики, а для звичного життя.
Храм миру у Свідниці – це не лише архітектурний шедевр, а й важлива частина релігійної та культурної спадщини Польщі. Він продовжує привертати увагу туристів та дослідників, залишаючи слід у серцях усіх, хто його відчув. Він продовжує привертати увагу туристів та дослідників, залишаючи слід у серцях усіх, хто його відвідує.
Ми зараз зайшли в естетичне кафе. Я замовив собі журик в хлібі. Ось так це все виглядає.
Пожелаю всем приятного аппетита.
Ви можете взяти любу книжку і почитати її у цьому парку. Парк – це місце, де місто дихає. Тут можна знайти спокій, але це спокій повсякденного життя, а не туристичних маршрутів. Швідніца не ідеальне місце, але тут є своя душа. Місце, де минуле поєднується з повсякденністю і де життя йде своєю чергою. Швідніца – невелике польське місто, яке живе своїм звичним життям. Тут немає суєти, великих мегаполісів, але місто все одно не стоїть на місці.